Нарешті дочекалися тепер новий Bois Imperial в чорному кольорі або легендарна новинка від Квентіна Біша. Чотири дня тому бренд Essential Parfums випустив нову колекційну версію Collector Edition Bois Imperial, який присвячений п'ятиріччю виходу оригінального Bois Imperial. Флакон тепер чорний, і саме основне питання, що змінилося по звучанню. Насправді парфум став набагато стійкіший та шлейфовіший за рахунок того, що переглянули самі складники у композиції, а ще трошечки перебазували саме квіткову експозицію. За рахунок цього аромат трішки має інше звучання, але з тим самим характерним вайбом, за що так полюбили Bois Imperial. Ця інформація саме просочилася в одному інтерв'ю, але насправді бренд вказує про те, що абсолютно нічого не змінилось, хоча все ж таки відмінність у ньому є. Він став набагато холодніший і набагато глибший по звучанню. Ну а нам по факту нічого більше й не треба, тому що це саме те, що необхідно на цю осінь та зиму. Тому це той аромат, який обов'язково повинен доповнити вашу колекцію у парфумерному гардеробі. Підходить як для чоловіків, так і для жінок, і доступний в нашому асортименті в розпиві від одного мілілітра.